Привіт!
Ви хочете дізнатись, як використовувати анімоване відео у навчанні?
Так, звісно. Тоді слухайте й будьте уважні.
Популярність освітньої анімації значно зросла з появою потужних програм, орієнтованих на графіку. Нові технології дозволяють робити анімацію набагато простіше і дешевше, ніж у колишні роки.
Отже, ви дізнаєтеся про три види анімації в цифровому навчанні. Познайомимося з основними етапами проектування анімації. Ви дізнаєтесь, як правильно створювати анімаційні відео. І все це за допомогою ресурсу Animaker. Ой, як круто, я хочу на такий вебінар.
В зв'язку з відключенням світла це буде перевернутий вебінар. Спочатку, за тиждень до проведення вебінару, відбудеться розсилка відеоінструкції. І кожен учасник у зручний час зможе переглянути відео. А потім на вебінарі будемо вдосконалювати практичні навички. Підходить. Запрошую. Тема: створення анімованого навчального відео в Animaker.